Друзі, всім привіт! І в цьому відосі я навчу вас керувати коптером та навіть літати уверх ногами, буквально за декілька хвилин. Перед початком, як завжди, попрошу вашу вподобайку, підписку та напишіть в коментарях, що далі ви хотіли б дізнатись або навчитись. Якщо ваша ідея виграє, ви отримаєте від мене скін та я згадаю вас у ролику. І так, друзі, ясне діло, що на офіціальних серверах кожен раз купувати коптер і на ньому вчитися, розбивати його — це дуже дорого. Для цього у нас є спеціальні сервера. Просто пишете у пошуку там хелі або мінікоптер і вам знаходить. Від себе можу порадити оцей сервак Koala Copters. Так, для того, щоб з'явився наш коптер, просто пишемо MyMini команду. І в нас з'являється коптер. Все, easy. Так, дивіться, я включив спеціальну функцію, знизу у вас видно клавіші, які я натискаю, і також мишку. Почнемо з самого елементарного. Злітає коптер на клавішу W. Розкручуються наші оці лопасті. І тепер, щоб на ньому їздити по землі, ми зажимаємо клавішу Ctrl. І ось таким чином ми можемо кататися на ньому, як на автомобілі якомусь або на мотоциклі. В принципі, дуже-дуже все просто. Але тут є одне але, якщо буде якийсь маленький буквально камінчик, то він буде постійно вдарятись коптер. Тому так їздити не бажано взагалі, це просто для того, щоб його там кудись заганяти, переганяти і так далі. Тепер переходимо спочатку до клавіатури. Злітаємо ми на W. Поки що мишкою ми нічого не робимо. Мишку ми стараємося тримати по центру. Ось, ми взлетіли. Якомога ж вище взлітаєте для початку. Якщо ви будете ближче до землі, то у вас шансів розбитися буде більше. Тепер можна поекспериментувати. На клавішу А і на клавішу D ми повертаємо вліво або вправо. Ось таким от чином. Друзі, забіжу наперед і відразу розповім, як посадити правильно коптер, щоб не розбити, тому що це більш поширена проблема в новачків. І так, все набагато простіше, ніж здається, і для того, щоб його посадити не розбивши, треба всього-навсього буквально за 5 метрів, можливо, плюс-мінус більше-менше, просто вийти з коптера. І все, він автоматично сам сяде. Давайте ще раз це спробуємо. Можна навіть на більшій висоті. Ось. Тобто вам не треба ось так от сідати через і стукати його. Ні, так ви можете його розбити. Якщо у вас немає досвіду, вам просто треба підлетіти і випригнути з нього. Все, він сяде сам. Просто так потренуйтеся пару разів і у вас все буде виходити. А тепер мишкою ми вказуємо напрямок, куди хочемо летіти. Ось бачите, куди моя мишка показується екранчику. Ось таким чином я зараз керую коптером своїм. Вперед, взад.
І таким самим чином я його направляю вправо або вліво. Допомагаючи клавішою D, я лечу направо. І так само веду мишкою вліво і клавішою А я допомагаю летіти вліво. І тепер вирівнюю. Вирівнюю мишкою. Все. Дивіться, для початку я вам раджу використовувати трошки більшу сенсу. В принципі, це не важливо. Можете і на своїй сенсі грати, на якій ви звикли. Я завжди тримаю одну сенсу в грі, і я її не міняю. Ось, але для початку можна поставити трошки більше сенсу, так вам буде легше. І ось таким чином ви потрохи тренуєтесь. В принципі, все, що вам треба, це тільки час і досвід. І тоді у вас все обов'язково вийде. Хочу нагадати, що коптер споживає 30 ТНК в хвилину і приблизно на 16,5 хвилин вистачає повного бака на 500 ТНК. Але, ну, відповідно, вже ж можна його дозаправляти, ось так от наводячись через Alt до нашого баку. Тут не можна, тому що це такий сервак, але на інших серверах, офіційних, на класиках, на модах можна це робити. І так, як я і обіцяв, давайте покажу, як літати вверх ногами. Це можна провернути на будь-якому сервері, навіть на офіційному, але тут треба трошечки більше практики. І так, ми можемо затиснути клавішу або А, або D, тобто цим самим розвертаючи наш коптер вправо або вліво. Давайте я спробую його розвернути вправо. І при цьому мишку ми тримаємо і летимо вже не на клавішу W, а на клавішу S. І ось таким чином ми летимо вверх ногами. Тобто, по суті, я розкручую мотор вверх за допомогою клавіші S, а не клавіші W. І все. І так само, управляючи своєю мишкою, ми можемо летіти там вперед або взад. Це набагато важче, звичайно ж, ніж просто літати. Але таким чином можна повихвалятися перед друзями, <laughs> що я вмію літати вверх ногами і так далі. Ну і щоб посадити, ми також вирівнюємось отако. І все. І наш коптер живий. А вже ж для того, щоб зробити такий маневр, нам треба злетіти якомога вище, щоб не розбитись. Ну що ж, друзі, відосик підійшов до кінця. Сподіваюся, я вам допоміг. Якщо це так, то підтримайте мене вподобайкою, коментарем, а також обов'язково підписочкою на канал. Всім дуже дякую і до зустрічі!